А я хочу розповісти про свою свекровь. Моя свекруха Лідія Іванівна Підлісна, з дівочим прізвищем Білько, народилась в Польщі в тридцять вісьмому чи дев'ятому році, забула, в місті Слонім. Але потім Польща була окупована Радянським Союзом, і вона опинилася в Радянському Союзі, в Радянській Білорусі. Нікуди не переїжджає, звісно, в один чи два рочки. До речі, в неї ще один такий був фінт. Вона нікуди не переїжджала, але опинялась в різних країнах. Вона майже все життя прожила в Севастополі до самої смерті. І от в Севастополі вона жила спочатку в Радянському Союзі, потім після розпаду Радянського Союзу вона жила в незалежній Україні, а потім Крим окупувала Росія, і вона вважала, що вона живе вже в Росії. Теж нікуди не переїжджає. Цікаво, справді, як кроїться карта через війни, окупації і розділи країн. Для нас зараз це просто актуально, тому я про це часто думаю. Ну так от, повернемося до Лідії Іванівни. Вона жила в родині багатодітної, в неї було три сестри, і вона в шістнадцять років поїхала з дому. Спочатку вступила в стоматологічний чи зубо, зуболічебний, щось таке, технікум, а потім в медінститут, в Іркутський. І стала стоматологом. Чому в Іркутський? Поступати, чим далі від Європи, було легше поступати. Бо для того, щоб поступити в медичні вузи в Європі, треба було мати або якісь особливі знання, або зв'язки, або, ну, я не знаю, можливо, і гроші, навіть в радянські часи. Чим далі, тим краще, легше було. Там тільки знання повинні бути. Були. І вона е, закінчила цей інститут, вийшла заміж, народила мого е, чоловіка, свого сина, і приїхала. Е, її чоловік був е, моряком, військовим моряком, і вона приїхала в Севастопіль, і там вона жила дуже багато років. З шістдесятих років до, до минулого року. В минулому році вона померла. Вона була дуже яскрава, цікава, постійно боролася з системою, зі всіма системами. Їй просто подобалось боротися. Ну, така чудова, дивна людина, яка постійно хотіла щось змінювати. Коли вона жила в Україні, то вона вступила в ту соціалістичну партію, де був Мороз, Луценко. І вона була такою севастопольською активісткою їхньою. Вона приїжджала до нас і їхала на всякі збори, і вона хотіла щось змінити. Вона в себе в Севастополі відстоювала лікарню, в якій вона працювала, щоб її не приватизовували. Ну, за соціалістичними правилами. Потім вже, коли вона, вона, до речі, працювала лікарем, стоматологічним хірургом до шістдесяти п'яти років. Потім там потрібні дуже сильні руки, і потім вона вже не могла... Вибачте, моя зазуля знов. Бачите, тепер ви знаєте, що я в дванадцятій годині записую. Ем, і вона не могла вже працювати в шістдесят п'ять, і вона слабшала, і вона знов почала займатися е, такою, ну, такими соціальними проблемами. Вона е, там е, судилася з ЖЕКом, щоб він робив е, ремонти в їхній, в їхньому будинку. Е, потім вона ще щось таке робила е, для того, щоб знижувати якісь тарифи, ще щось. Коли вона опинилась в окупован... в окупованому Криму, то вона, звісно, вже вона відчувала, що вона живе в Росії, скажу чесно. І вона писала листи комусь там, ну, не будемо називати це прізвище, писала листи, на щось скаржилася. В неї була така от вдача, вона постійно боролася. Ще вона мені дуже допомагала, поки в мене були маленькі діти, вона допомагала мені з дітьми. Вона брала їх до себе в Севастополь на один-два місяці влітку. Це для мене було справді спочатку дуже незвично, а потім я звикла і, ну, мені подобалось, і дітям там подобалось. Вона навчила моїх дітей не пити алкоголь. Як вона їх навчила? Вона заставляла їх пити.
Ем, зараз це просто <laughs> звучить просто жахливо, але справді так було. Е, в неї ем, вона займалася санацією на Севастопольському е, заводі шампанських вин, і їй постійно дарували якісь е, ем, вина, в неї ну, просто дуже багато їх було. І е, коли вони приходили, мої діти з, з моря, вони, наприклад, кожен день ходили там купатися. Вони приходили з моря, і вона казала, щоб не боліла голова, треба трохи випити. Вона сама трохи пила. Тобто вона жила так, як живуть італійці і іспанці. І моїм дітям наливала, ну, я не знаю, може, от стільки, але вони ненавидять алкоголь досі. Просто для них це якісь ліки і щось таке, що заставляють пити, коли болить голова, болить зуб, ем, застудився, прийшов з моря, ну, таке. Ем, коли я це узнала, <laughs> я, звісно, була просто нажахана, бо це могло змінити, це могло по-іншому відбутися. Мої діти могли полюбити алкоголь, а, але вони його ненавиділи, тому що, ну, коли це ліки, то ліки зазвичай діти ненавидять. Я покажу її фотку. Не знаю точно, думаю, що їй тут десь п'ятдесят років. Оце вона. Дивіться, оце мій молодший син, як він на неї схожий. Це її дочка, яка народилася через дев'ятнадцять років після мого чоловіка, тобто це її друга дитина. Це її сестри, це мій старший син, це е, якась онучка, здається, оцієї сестри. Е, в неї були дуже важкі відносини з сестрами, не зі всіма, але з деякими. Вона з однією судилася через батьківську хату в Слонімі. З однією вона сварилася через підозри, якісь вона її підозрювала в тому, що, ну, можливо, так і було, що вона щось в неї там чи вкрала, чи тягала, не знаю. Але з однією сестрою, ось цією старшою, в неї були дуже хороші відносини, вона дуже її любила. Вона була заміжня один раз, це її чоловік, батько мого, мого чоловіка, тобто батько її дітей. Але коли вона народила, це, до речі, свекруха, її, її свекруха, коли вона народила свою другу дитину, вона розлучилася з чоловіком. З свекрухою в неї були погані відносини, і бабуся мого чоловіка, і моя свекруха, вони постійно боролися там за мого, за, за свого онука і сина, чи ще за щось, за мого чоловіка. <clears throat> Але от що вміла моя свекруха, то це створювати соціальні зв'язки. Вона чимось була дуже схожа на мою маму. Вона допомагала всім. Якщо комусь нема було де жити, вона забирала собі. Якщо в когось не було грошей, вона давала їм гроші і навіть не вимагала, щоб їй віддали ці гроші. Вона годувала собак, кішок навкруги. Вона допомагала дітям всіх своїх знайомих кудись поступити, використовувала якісь свої зв'язки. Вона всіх лікувала. До речі, вона була справді дуже класний лікар. Ми часто знецінюємо стоматологів як лікарів і думаємо, що вони мало що знають, але моя свекруха знала дуже багато всього і в терапії, і в хірургії, і її дуже цінували на роботі, її дуже цінували колеги, я знаю, з Києва. І вона постійно вчилася. Ну, взагалі-то лікарі повинні вчитися кожні п'ять років, навчатися на курсах підвищення кваліфікації. Але вона це робила неформально, вона вчилася, обкладалася книгами, вишукувала якісь замітки, якісь дослідження. Вона бу-, вона була така жизнелюбка. І ми дуже жалкуємо, що ми не забрали, не на, ну, треба було її заставляти, щоб забрати в Україну додому з Криму. Бо тоді, коли вже вона сама захотіла, це було неможливо, це було вже за півроку до її смерті. Вона вже була з ментальними проблемами старечими. І ми не знали, як її вивезти. Ми винайняли їй жінку, яка за нею доглядала. І так вона померла, і мій чоловік навіть не зміг поїхати на похорон до мами, бо, ну, з чотирнадцятого року ми не їздили в Крим з ідеологічних причин, а вона вже не могла до нас приїхати. Ось таке життя.